Так що ж зараз відбувається на Харківщині? Чи справді ворог відмовився від ідеї захопити друге за величиною місто в Україні? Сьогодні ми поговорили з командиром славетного батальйону «Ахіллес». Він каже, що ворог не зупинився, це Збройні сили його зупинили, але він від своїх ідей не відмовився. Зараз росіяни перегруповують свої сили, промацують нашу оборону, шукають слабкі місця у ній.
Тільки сили оборони кажуть, ми стабілізували ситуацію, і це на харківському відтинку відповідає дійсності. Відразу цивільне населення думає, що все нормально, все добре, ворог відмовився від своїх намірів. На жаль, ні. Коли кажемо, ситуація стабілізована, це свідчить, що сили оборони цілодобово проводять надзвичайно складні операції щодо утримання позицій і також вибиття противника займаних ним. За останні два тижні дев'яносто друга штурмова бригада забрала в противника дві посадки. Як це відбувається, щоб було зрозуміло для, для наших глядачів, зокрема. Тобто, вибивається противник, весь час іде зустрічний бій. Вони не віддають своїх позиціях, їх витискають звідти. Тільки противника вибили, відразу противник проводить зворотні ударно-штурмові дії з ціллю відбити втрачені позиції. І так відбувається довгий час до того моменту, доки сили оборони максимально не закріпилися. Далі ми маємо рухатись вперед, бо тільки зупинилися на місці, як противник відразу перегруповується, намагається відбити ці позиції.
Дрони. Поки що вони залишаються основною ударною міцю наших Збройних сил України. У перші місяці російського наступу саме безпілотними системами вдалося вибити основну частину бронетехніки противника, а зараз наші військові знищують живу силу. І виглядає це подекуди ось так. Ворог намагається заховатися за якимись колодами, заховатися у воді або просто прикинутися мертвим, щоб по ньому не били F P V дронами. От подивіться на цього вояка. Він, цей завойовник, прийшов на нашу землю чомусь із шкільним заплічником. Що він в ньому ніс на нашу землю і про що він думав в останні хвилини свого життя, ми вже ніколи не дізнаємося, тому що вже буквально за дві секунди він загине. Деякі російські військові просто благають, щоб їх помилували, щоб їх врятували, щоб їх не вбивали. Ось так це виглядає. Натомість той же Ахіллес каже, що ворога не можна недооцінювати.
Інженерно-фортифікаційні споруди. Краще них, на жаль, ми не робимо. Противник в цьому абсолютний топ-лідер. Попередню лінію вони зривають дуже-дуже швидко. Все, що стосується другої лінії оборони, в них немає там питань, пов'язаних з тендерами, документацією, фінансуванням, дофінансуванням. Це невіднятна складова прозорості, але на потреби відриття другої лінії оборони в противника працює все. Як на окупованих територіях вони зганяють всю техніку, яку забирають фермерів, так і відповідно це відбувається на території Російської Федерації. Засоби радіоелектронної боротьби. Централізовані засоби радіоелектронної боротьби, на превеликий жаль, переважають ті засоби, які є в Україні за ефективністю, засоби протиповітряної оборони. В противника вони одні з кращих в світі. Саме тому є постійний запит до наших міжнародних партнерів. Друзі, дайте нам, будь ласка, протиповітряну оборону, дайте патріоти, які закриють мирні міста, дайте ті системи, які дадуть можливість нам бити ворога, збивати його авіацію.
Каби. Поки що це залишається основним козиром у росіян. Ці авіаційні керовані бомби вони запускають свої території, б'ють по Харкову, по Харківщині. Бачите, до чого це все призводить. І знаєте, воювати проти кабів безпілотниками аж ніяк не вдається, тому потрібне П П О і потрібна авіація, бажано еф шістнадцять. Про все це я більш докладно розповім у сюжеті Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. Тому будьте з нами, побачимось.